Запитання від закордонних засобів масової інформації. Будь ласка, агенція АНСА.
Mr. President, European Union asks Ukraine to stop selective justice, to sign the association agreement. How do you think to satisfy this request? I don't ask you to repeat your point of view about Timoshenko or Lutsenko. I just want to know if you think it's possible to sign this agreement, even if some political leaders are in prison. Thank you.
Пане президенте, Європейський Союз просить Україну припинити практику вибіркового правосуддя для того, щоб мати можливість підписати угоду про асоціацію. Зараз я не збираюся повторювати питання чи повертатися до ситуації з Луценко чи Тимошенко, а хотів би просто запитати, чи вважаєте ви, що Україна зможе підписати угоду про асоціацію тоді, як політичні лідери залишаються у в'язниці?
Це питання дійсно воно болюче. Я на нього неодноразово відповідав і в черговий раз скажу, що його треба розглядати в юридичній, перш за все, площині і правовій. Тому нам треба дочекатися рішення судів, і після того, як суди винесуть свій вердикт, тоді можна буде робити будь-які висновки. На сьогоднішній день касаційний суд ще не розглянув питання по Луценка. Відверто кажучи, я дуже давно знаю Юрія Луценка. Мені як людину його жалко. От він страждає за свої дурниць, яких він наробив. З цим водієм хотів зробити як краще, а потрапив під кримінальну статтю. Тому треба дочекатись рішення касаційного суду. Я відверто кажу, не дивлячись на те, що він там сьогодні відображає себе великого опозиціонера, <laughs> і він страждає, я від цього не радію. Я кажу так, як є. Я не радію. Він в такому складному становищі знаходиться. Закінчиться касаційний суд, якщо він його не звільнить, я буду розглядати питання про його помилування. Тоді підійде моя черга, як кажуть, цьому питанні. Але я не хочу тиснути на суд ні в якому разі.
Він повинен працювати згідно з чинним законом, і будь-який тиск на суд з боку президента він не повинен бути. Тому нам треба почекати ще невеличкий час, коли буде завершення цієї справи, і тоді буде відповідь. Що стосується Тимошенка, ви знаєте, це дуже складне питання. Дуже складне питання. І дати на нього однозначну відповідь сьогодні не знайдеться такої людини, яка дасть відповідь. Юлії Тимошенко треба юридично захищатись. Юридично. Вона ще юридично не захищалась. Якщо їй вдасться юридично захиститись, сьогодні новий кримінально-процесуальний кодекс дозволяє економічні питання гуманізувати. Але при одній умові. При одній умові, що будуть погашені ті збитки, які нанесені державі. От про це треба їй думати.
Я хочу